Тарас Григорович Шевченко, відомий український поет,
Письменник,
прозаїк,
мислитель,
живописець,
етнограф
громадський діяч
і гордість українського народу.
Тарас Григорович Шевченко в своїх творах описував красу рідного краю
і життя українського народу. Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати.
Неначе диво, а кругом широколисні тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко вболівав за свободу і незалежність своєї рідної неньки України.
Не журися, Україно, пана синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, пано синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Тарас Шевченко для України і в Україні житиме вічно. Він сьогодні, як ніколи, органічно злився зі своїм великим нескореним народом і твердо ступає повсюдно у вільній державі.